Вибір професії. Як правильно вибрати професію дитині? Роки йдуть, діти виростають, і ми розпочинаємо все турбуватись, як правильно вибрати професію. Щоб і робота завжди була, та й грошики хороші платили. Пам'ятаємо, майбутнє дитини у наших руках. Спочатку проаналізуємо ситуацію, яка є сьогодні в Україні. Війна йде, Україна в ній переможе та вижене російські війська за межі нашого кордону. Зло повернеться, звідки прийшло, але чи надовго? Все залежатиме, наскільки ми будемо сильні духовно, наскільки сильними будуть наші війська. Отже, державу та й жителі мають охороняти професійні військові, які мають добре оплачуватись. Тому на першому місці виходять військові, а найбільше оплату будуть мати з них ті, які матимуть навички роботи на сучасних натівських протиповітряних комплексах, ракетних системах, також можуть непогано заробляти оператори-наладчики дронів. На другому місці в нас будуть програмісти та наладчики сучасного устаткування в виробництво. На третьому місці лікарів, хоча важко стати лікарем буде. Спробуй стань ним, якщо стільки грошей в нього в ту професію треба вкласти, та й необхідні навички отримати, ще й вгадати з напрямом кваліфікації. І заробляти дуже добре ти зможеш в кращому випадку років через п'ять після закінчення вузу. Що ж, ще обов'язково при виборі професії нам потрібно врахувати побажання дитини. А то вийде так, що дитина закінчила вуз та й принесе батькам такий дорогий подарунок, як диплом, і скаже: вам потрібно, то забирайте його собі. І піде шукати щастя в світ. І для кращого розуміння вибору професії можемо використати такий цікавий підхід, який назвемо віра, надія та любов. Віра, ну яка ситуація з вірою людей, таке життя в них та оточення, все в житті взаємопов'язане. Ми ж бачимо, що за останні роки, та й на сьогодні також, прослідковується в Україні така ситуація. Виростають розумні діти, але без моральних принципів. Чи готові вони дотриматися в житті Божих заповідей? Не всі. Все-таки через засоби масової інформації доноситься негативна інформація, та й сучасний світ пропагує гріх. І все це продовжується з року в рік. І те, що ми бачимо на екранах зараз, частина дітей виросте і розпочне реалізовувати побачене в життя. З цього випливатиме, що збільшуватимуться різні злочини на території нашої держави. Отже, професії внаслідок цього будуть потрібні. Звичайно, військові, поліцейські, працівники з ліквідації надзвичайних ситуацій, працівники зі встановлення систем захисту та відеонагляду.
Надія. Надіємось ми на краще по-різному. Хтось чекає манни, чекає, що хтось прийде і виконає його ж роботу, а хтось дякує Господу Богу за здоров'я і розпочинає виконувати роботу самостійно. Багато з нас поки що чекають і надіються, що хтось виховає та надасть знання нашим дітям, хтось оздоровить безкоштовно бажано, хтось не буде смітити на вулиці і виконає за нас нашу роботу, прийде і створить комфортне життя нам і нашим життям в домі, в соціальних об'єктах. Відповідно до цього і будуть завжди такі професії, як вихователі, вчителі, працівники медичної сфери, сфери послуг, сфери ремонту і так далі. Любов. Любов керує світом, а ми занадто любимо себе, своїх дітей, і що в нас вийшло? Сучасний світ пропагує самотність. Якщо це не так, і ви не хочете бути самотніми, народжуйте більше дітей. Побільше кажіть слова «Я тебе люблю», слова, які знищують і руйнують самотність. Отже, відповідно до цього, треба будуть такі професії, як соціальні працівники, лікарі, психологи. Серед невказаних професій, які це, це професії, які стосуються будівництва. Та і що можна нам сказати, куди б світ не йшов, чи в світле майбутнє, чи в темне, будуватиметься завжди школи або тюрми, реабілітаційні центри або лікарні, зони відпочинку або поліцейські дільниці, будинки для закоханих або будинки для самотніх людей. Все залежить в цій сфері, з якими технологіями та з яким натхненням це робитиметься. Робімо правильний вибір. Досягаємо успіху.